За великодніми святами і за смертю Папи Римського ми усі разом ледь не прогавили дуже важливу подію в релігійному житті країни. Все, відтепер представники Російської церкви не мають доступу до печер Києво-Печерської лаври. Пам'ятаєте, нещодавно стався скандал, ми про це робили великий розлогий сюжет, про те, що росіяни возять по фронту середній палець Іллі Муромця. Так от, Міністерство культури почало перевірку, робить ревізію, і результати цієї ревізії ми, очевидно, дізнаємося за кілька місяців, але головне навіть не, не це, а інше. А те, що е, представники міністерства зрізали старі замки, поставили свої, і тепер е, монахи Києво-Печерської лаври Московського патріархату уже до печер зайти не можуть. Я багато разів спілкувався із монахами Києво-Печерської лаври Московського патріархату, і вони завжди наголошували, що ось саме Києво-Печерська лавра, мощі святих – це найбільша цінність в християнському світі для них. І їм насправді не дуже важливо, до якого патріархату належати, головне, що вони в Києво-Печерській лаврі. Але чи щирі їхні слова, ми от дізнаємося найближчим часом. Насправді у них є лише кілька варіантів. Або вони переходять в Православну церкву України і залишаються біля мощей, або ж залишаються в Московському патріархаті і йдуть геть. Ви запитаєте, чому вони повинні переходити в П Ц У? Так дуже просто. У П Ц У є, як зараз модно казати, угода з Міністерством культури і з заповідником, що всі ченці Православної церкви України залишаються ще й є ще й співробітниками заповідника. Тому як співробітники заповідника вони можуть бути в печерах і молитися. Як представники Московської церкви, очевидно, в них такої угоди немає. Звичайно, є ще варіант, що після перевірки Міністерство культури знову пустить монахів Московського патріархату в печери. Ну, я не знаю. До речі, ви напишіть, чи подобається вам такий варіант. На ці свята була ще одна дуже цікава подія у Чернігові. Представники одразу п'яти християнських конфесій спільно молились за мир в Україні. І тут цікаво, хто був на цьому молебні. Архієреї Православної церкви України, Української православної церкви, Української греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви та протестанти. Подібні молебні проводять за ініціативи президента, наприклад, у Святій Софії. Тобто ініціатива йде зверху, архієреїв запрошує президент, а тут навпаки, ієрархи Чернігівщини вирішили поміж собою провести таку молитву. І тепер вже найцікавіше. На молитву прийшов всупереч позиції керівництва У П Ц М П архієпископ Никодим, це архієпископ Любецький Чернігівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату.
Сергій, Сергій.
Смиренно молимо Тебе, рабів Твоїх, воїнів, у труднощах служби військової укріпи, упованням і вірою тіш благодаттю Твоєю на полі брані, покриваючи їх та зберігаючи, нехай вони, звершивши подвиг любові у служінні ближнім.
Зміцни та благослови воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі.
Цікаво, що архієпископ Никодим фактично вперше прийшов в Свято-Троїцький собор після того, як сам собор перейшов до Православної церкви України. Раніше про такий візит не могло бути й мови. І чи не найцікавіше, ми ще не маємо інформації, щоб якось архієпископа Никодима покарав синод Української православної церкви Московського патріархату. Хоча, знаєте, свята і все може бути попереду. І ось як оцінює цей спільний молебень у Чернігові директор Міжнародного інституту Афонської спадщини Сергій Шумило.
Це важлива ініціатива, яка йде від вірян різних церков і замість ворожнечі демонструє шлях екуменічного діалогу і примирення, особливо серед православних християн України. Адже той стан ворожнечі і розколів, який багато років нав'язувався в Україні Москвою, не є природнім. І особливо важливо і символічно, що така подія сталася саме на Пасху, яка цього року святкується разом християнами і Сходу, і Заходу, і є якби символом єдності християн світу.
Ну і ще раз про Свято-Троїцький собор у Чернігові. Пам'ятка архітектури, собор, який побудований на гроші гетьмана Івана Мазепи. І кількасот років у ньому служили службу представники Московського патріархату, які цього ж таки гетьмана придавали анафемі. Але ж бачите, все в цьому світі змінюється. Христос воскрес!